Кого інтересують запчастини для гідромасажних ванн, джакузі, звертайтеся. Є багато ось таких гребінок на 10 виходів, форсуночки всевозможні, накладки, переходики, великі форсунки гідро, аеро немає в принципі, але деякі є і аерофорсунки. Понятне діло, що кожен виробник під себе робить, і якщо когось щось заінтересувало, то пишіть на пошту, у нас там прикріплена пошта в описі каналу. Фотографії прикріплюйте і будемо вичисляти, яка у вас там ванна і т.д. і т.п. От, різні переходи, різні фланці, втулки. Тобто колінця багато є чого. Тройнички, двойнички, четвірнички, все є. Сифончики. Ну, хто що бачить зараз, і зараз будуть ще фотографії після цього відео, то звертайтеся. Будемо приділяти, будемо вирішувати. Якщо чогось нема, будемо замовляти. Все будемо вирішувати ваші проблеми. Ставте лайки, пишіть коментарі. В описі каналу є електронна пошта.